Обмежено придатні пройдуть повторний медичний огляд. Підписано закон 02.04.2024. Президент підписав закон номер 3261 про повторний медичний огляд обмежено придатних з метою визначення придатності до військової служби. Виключено відповідну норму щодо обмеженої придатності до військової служби. Роз'яснення юриста. Чоловіки, які були визнані обмежено придатними до служби, повинні протягом 9 місяців пройти повторний медичний огляд. Як буде визначатися 9 місяців, хтось за місяць, хтось за два, хтось на наступний день пройде цей огляд, поки не зрозуміло. За результатом повторного медичного огляду буде прийнято два рішення: придатний до військової служби чи непридатний до військової служби. Станом на сьогодні обмежено придатним співробітники ТЦК пропонували добровільно чи ні проходити повторне ВЛК з метою визначення придатності до військової служби. Під час проходження повторного огляду, якщо наявні медичні документи, якщо дійсно стан здоров'я виключає проходження військової служби, необхідно комісії зазначати про зазначені факти, надавати медичні документи, які підтверджують непридатність до військової служби, наявність хвороб та інші медичні документи. У разі проходження повторного огляду, якщо встановлено придатність до військової служби, але ви не погоджуєтесь з висновком комісії, наявні медичні документи, наявний стан здоров'я, який унеможливлює проходження військової служби, тоді можливо оскаржити довідку ВЛК повторно, якою визнано придатним до військової служби. Яким чином можливо оскаржити довідку ВЛК? Через вищестояще ВЛК, це обласне чи регіональне ВЛК, також до Центральної військово-лікарської комісії. Також можливо оскаржити у судовому порядку, але це не ефективний спосіб захисту. Тому, як раніше вже було зазначено, є тимчасова непридатність до військової служби, обмежена придатність до військової служби, і це стосується не тільки військовозобов'язаних, які можуть бути мобілізовані. Військовослужбовці, які проходять військову службу, отримали поранення, пройшли лікування, після лікування пройшли повторну військово-лікарську комісію, та їм було встановлено обмежена придатність до військової служби. Яким чином буде відбуватися наразі з військовослужбовцями? Скоріш за все, будуть призначені, проведені повторні ВЛК та встановлена придатність чи непридатність до військової служби. Але, на жаль, станом на сьогодні ще не внесено зміни до наказу Міноборони про проходження ВЛК, тому наразі невідомо, яким чином це буде відбуватися. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична консультація юриста щодо оскарження, наголошуємо, незаконних довідок постанов військово-лікарських комісій, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.